Звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського, спроба забудовника привласнити п'ять гектарів землі міста та вимога відсторонити колишнього мера Попасної від нинішніх обов'язків у Коломиї через звинувачення у державній зраді. Чергова сесія міської ради виявилася чи не найгарячішою у цьому році. Окрім усього іншого, депутати звернулися до президента України, проголосували за створення індустріального парку та демонтаж незаконних тимчасових конструкцій і реклами. Засідання відвідала наша знімальна група.
Важка сесія.
сорок сьома сесія Коломийської міської ради розпочалася з депутатського звернення Віктора Фітьо. Голова фракції «Слуга народу» зараз знаходиться на передовій, тож своє звернення кілька днів тому оприлюднив у соціальній мережі «Фейсбук». У дописі йдеться про фактично привласнення забудовником земельної ділянки колишньої паперової фабрики площею п'ять гектарів. За словами депутата, майновий комплекс продали в дві тисячі вісімнадцятому з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної і іншої промисловості. Однак згодом, ймовірно, передумав і подав звернення до міської ради з проханням змінити цільове призначення. Коли коломийські депутати його відхилили, звернувся до земельного чиновника з Держкомзему в Краматорську. Там отримав схвалення.
Захоплювати цінні ділянки для власного бізнесу та ще й за допомогою чиновників невідомо звідки у воєнний час – це злочин. Тож закликаю міського голову і депутатський корпус обрати бік закону і не бути причетними до цього злочину. Наше завдання як громади раз і назавжди пресікти намагання окремих забудовників різними схемами в обхід громади привласнювати коломийські землі.
І закликав звернутися до Верховної Ради та правоохоронних органів, а також пообіцяв оприлюднити імена депутатів, які протягуватимуть інтереси забудовників всупереч потреб громади.
Закликаємо міського голову та депутатський корпус звернутися до правоохоронних органів із вимогою перевірити цей та схожі з ним випадки захоплення міської землі за допомогою іногородніх чиновників. Члени демократичних націоналістичних партій, а це практично усі партії у нашому скликанні, на погоджувальній раді мовчки закрили очі, тим самим підтримавши це ганебне рішення.
Згодом депутати голосували за це питання після перерви. Останнім. До голосування поверталися двічі і двічі необхідної кількості голосів не отримало.
За дев'ятнадцять, проти один, не голосували тринадцять, рішення не прийнято.
Далі слово надали виконувачу обов'язків директора Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського Роману Кушицькому. Нагадаю, днями попереднього директора Володимира Ткачука наказом управління освіти звільнили з посади. Обґрунтували тим, що знайшли порушення.
Виконуючий обов'язки начальника освіти поспішно самостійно видала наказ про звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського без ознайомлення з наказом самого директора закладу, а наказ щодо розрахунку заробітної плати вже був у бухгалтерії п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року.
Тож із дев'ятнадцятого вересня виконувачем обов'язків директора став Роман Кушицький. Перші проблеми, з якими він стикнувся – нарахування заробітної плати працівникам і як перейняти право підпису. З цими питаннями звернувся до ЦНАПу, однак там нічим допомогти не змогли.
Реєстратор, який уповноважений здійснювати такі процедури, Підтвердив той факт, що рішення про звільнення директора прийнято неуповноваженим органом, тому про ніякі процедури змін підпису чи змін керівника мови бути не може. Тому була чітка відмова про будь-які дії в цьому напрямку. Отож хочу запитати, до якого часу управління освіти будуть приймати незаконні рішення, які несуть за собою ще більше неправомірних дій і рішень після цього?
Підтримати директора ліцею прийшли й батьки учнів.
Ми хочемо, щоб був директор діючий, який тепер, тому що е, в мене там вчився один син, це було добре при ньому. Ми бачимо цю людину як професіонала, як людину мотивовану, грамотну. Ну і під його керівництвом, мені здається, заклад працює дуже нормально. Тому ми прийшли його підтримати.
Останнім у розділі депутатських звернень виступив секретар міської ради Андрій Куничак. Він вимагав відсторонити колишнього мера Попасної від обов'язків у муніципальній інспекції Коломиї на підставі підозри в державній зраді.
Він у нас працює у муніципальній інспекції з доступом до документів, з доступом до системи «Безпечне місто». Це всі камери міста, які є. Я вважаю, що заради безпеки громади ця людина повинна бути негайно відсторонена. І не личить такому патріотичному місту, як Коломия, щоб тут працювали люди з такою репутацією.
Далі депутати голосували за питання порядку денного. Серед них затвердження порядку демонтажу незаконно розміщених рекламних конструкцій, вивісок і тимчасових споруд, створення індустріального парку та фінансову автономію дитячих садочків номер дев'ять і номер одинадцять. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.